Вітаю на каналі двадцять чотири години. Новини, поради та корисна інформація експресом. Останнім часом багато запитань стосовно законопроєкту номер чотирнадцять тисяч нуль п'ять. Так, це той самий, який наробив стільки галасу і недаремно. Суть його, якщо говорити прямо і без прикрас, зводиться до того, що за борги, особливо за комунальні послуги, держава зможе блокувати та арештовувати все ваше майно. І я хочу, щоб ви усвідомили всю серйозність ситуації. Якщо у вас є заборгованість за комуналку, вас можуть, увага, навіть позбавити єдиного вашого житла, єдиного будинку, а також заарештувати все ваше майно і, що найстрашніше, зробити це можуть без будь-якого рішення суду. Так, ви не дочулися, такий законопроєкт дійсно знаходиться на розгляді у Верховній Раді. І мало того, що він там є, він вже навіть отримав схвалення у першому читанні. Хоча, звісно, багато депутатів, зокрема від опозиційних сил, кричать, що вони його у друге читання просто не пропустять. Вони називають його антинародним і, чесно кажучи, я схильний з ними погодитися. Дуже багато експертів та аналітиків підтримують цю думку, називаючи його неприпустимим в умовах, в яких зараз опинилася наша країна та наші громадяни. Тому я вважаю своїм обов'язком детально розповісти вам, що саме там коїться, які механізми передбачає цей документ і взагалі, до чого може призвести його остаточне прийняття для кожного з нас. Моя особиста точка зору, яку я сформував після детального вивчення цього тексту, може трішки відрізнятися від того, що нам намагаються донести з високих трибун, але я завжди прагну доносити вам правду, якою б гіркою вона не була. Повірте, далі буде ще цікавіше. І я розкрию всі підводні камені, які приховані в цьому законопроєкті номер чотирнадцять тисяч нуль п'ять. Але перш ніж ми заглибимося в деталі, я хочу попросити вас про невеличку послугу, яка допоможе мені продовжувати цю важливу роботу. Якщо ви ще не підписалися на мій канал двадцять чотири години, обов'язково зробіть це прямо зараз. Повірте, це дуже важливо, адже саме завдяки вашій підтримці я відчуваю, що моя робота потрібна. А тепер повернемося до суті. Отже, законопроєкт номер чотирнадцять тисяч нуль п'ять, який, наголошую ще раз, вже схвалений у першому читанні, пропонує створити так звану базу – Єдиний реєстр боржників. Запам'ятайте цю назву – Єдиний реєстр боржників. І я зараз розповім вам, як легко і дуже швидко ви можете туди потрапити, навіть не підозрюючи про це. Потрапляння до цього єдиного реєстру боржників автоматично запускає цілий ряд, я б сказав, антидій стосовно вас.
Як тільки ви опиняєтеся в цьому реєстрі, у вас автоматично блокується можливість продажу, відчуження чи переписування будь-якого вашого майна. Тобто, якщо у вас є автомобіль, ви не зможете його продати, доки ви перебуваєте в цьому реєстрі. Якщо у вас є житло, ви не зможете його продати. Більше того, ваші банківські рахунки будуть заблоковані, і ви не зможете навіть зняти гроші, необхідні для життя. А тепер давайте подивимося на масштаби проблеми. На даний момент за борги по комуналці до цього реєстру можуть бути включені сімсот вісімдесят вісім тисяч домогосподарств. Уявіть собі, це майже один мільйон домогосподарств. І кожна людина, яка проживає в цих домогосподарствах, потенційно може бути включена в цей єдиний реєстр боржників. Продовжуючи розкривати цю важливу тему, хочу навести вам приклад, який стався зі мною особисто, щоб ви краще зрозуміли, як легко можна опинитися в боржниках. От уявіть ситуацію, я заплатив за світло. Через два дні прийшов інспектор, переписав показники, і виявилося, що вони перерахували і нарахували мені невеликий борг, десь у районі однієї тисячі з чимось гривень. Це сталося через те, що у мене змінювався лічильник, і два місяці я не подавав показники. В результаті мені нарахували борг у дві тисячі гривень. І що це означає? Це означає, що згідно з новим законопроєктом мене вже могли б внести в той самий єдиний реєстр боржників. Якби цей закон діяв, мене б одразу внесли в реєстр, мені б заблокували всі рахунки, заборонили б продавати чи перереєстровувати моє майно. А далі, за рішенням суду, навіть могли б почати забирати майно, включно з єдиним житлом. Зараз можна забирати все майно, крім останнього, в якому людина проживає. Але новий законопроєкт пропонує дозволити забирати навіть те останнє майно за рішенням суду. Уявіть масштаби цієї трагедії. сімсот вісімдесят вісім тисяч домогосподарств мають заборгованості лише по комунальним послугам. І це я ще не кажу про інші заборгованості, які також входять до реєстру, наприклад, по штрафам. Ви можете навіть не знати, що порушили правила дорожнього руху десь на камеру. Штраф вам вже нарахований, але ваше майно вже можуть заблокувати. Звісно, з моральної точки зору цей законопроект виглядає неприпустимо. Але зі своєї депутатської сторони вони переслідують мету – максимально притягнути людей до оплати, до збивання оцих боргів. Це вибивання боргів, щоб люди по максимуму розрахувалися. Борги за комуналку вже досягають, якщо я не помиляюсь, ста мільярдів гривень. Ця сума колосальна, і за останній рік вона зросла аж на тринадцять відсотків.
Ми бачимо патову ситуацію. Люди все більше і більше винні за комуналку. І найбільше боржників, звичайно, у прифронтових територіях. Це Дніпропетровщина, Харківщина, Запоріжжя, ну і про Донеччину та Луганщину. Якщо ви потрапляєте в цей єдиний реєстр боржників, то нотаріуси та сервісні центри Ем Ве Ес матимуть туди доступ. Куди б ви не прийшли, щоб щось зробити, вас відразу ж буде підсвічувати як боржника, і ви нічого не зможете вдіяти. Ні зі своїм житлом, ні зі своєю автівкою, ні зі своїми рахунками. Якщо це буде відбуватися швидко, суд може автоматично приймати рішення лише на основі тих даних, без вглиблення у вашу ситуацію. Але є і зворотний бік. Якщо від вас надходить оплата, вас з реєстру викреслюють і все розблоковується. Але корисною ця система буде не для людей, а для тих, кому ці люди винні. Адже борги – це приватні підприємства, які цим всім керують. От для них це буде супервигідно. Коли людей так жорстко заблокують, вони почнуть брати кредити і ще більше погіршуватимуть своє становище. Є ті, хто просто не в змозі заплатити. І саме такі люди постраждають найбільше. На них чекає не тільки борг, а й ризик втрати єдиного житла або блокування всіх рахунків. Я обіцяв вам бонус наприкінці випуску, і він буде про те, як опозиційні сили реагують на цей законопроект. Я обіцяв вам бонус, і ось він. Наразі, наскільки мені відомо, «Батьківщина» не голосувала за цей законопроект і яка оголосила, що буде блокувати його подальше читання. Вони обіцяють блокувати трибуни та засідання. Але, чесно кажучи, якщо більшість, включно з опозиційними партіями, які зараз так кричать, все ж таки проголосувала за нього у першому читанні, і проголосували вони практично одноголосно, ну, деякі утримались, але проти не голосували, то я схильний вважати, що для них, для депутатів, він чомусь дуже важливий. Мабуть, ці сто мільярдів гривень, які люди винні за комуналку, ой, як потрібні комусь у кишені. Тож, на жаль, я думаю, що він буде прийнятий. Тож ми маємо слідкувати за цим законопроектом дуже уважно, слідкувати взагалі за тим, що відбувається, бо змін зараз дуже багато. Я буду з радістю вам розповідати про хороші новини, але потрібно вам розповідати і про погані. Адже якщо ми не будемо знати про ці закони, це не означає, що вони не будуть діяти. Уявіть собі реально таку ситуацію. Ви прийдете продавати свій старенький автомобіль або навіть переоформлювати житло на дітей. Прийдете переоформлювати, а вам скажуть: ага, а вам не переоформлення. Чому?
А у вас є борг там за комуналку, ви десь за доставку газу за два місяці не заплатили. І уявіть собі, який це стрес для бабусі-пенсіонерки чи для дідуся, який хотів внукові віддати свій старенький автомобіль. Тож надалі я продовжую спостерігати, інформувати вас і розповідатиму про всі важливі деталі. До зустрічі на каналі двадцять чотири години, дорогі мої глядачі.